Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео. Ми зробимо розпакування ноутбуку фірми ASUS, серія ікс п'ятсот п'ятнадцять E, більш детальне його маркування ікс п'ятсот п'ятнадцять E A B Q чотирнадцять шістдесят один. Почнемо з характеристик з його наліпки. Отже, в даному ноутбуці встановлено Full ейч ді матрицю п'ятнадцять і шість дюйма, процесор Intel Pentium сімдесят п'ять нуль п'ять, ес ес ді накопичувач об'ємом двісті п'ятдесят шість гігабайтів, пі сі ай третього покоління. Оптичного приводу в ньому немає. Оперативна пам'ять реалізована ді ді ар чотири вісім гігабайтів, розпаяна на материнській платі. Є кілька роз'ємів ю ес бі два та ю ес бі три. Windows в ньому не встановлений, клавіатура має українську розкладку. Батарея тридцять сім ват. Отже, зробимо розпакування та подивимось, що всередині. Він повністю запакований, тому ми побачимо комплектацію з заводу. Відкривається він як кейс, картонний фіксатор, сам ноутбук у стандартному чохлі. Зараз ми його відкладемо, подивимось, що тут ще є. Кілька книжечок з інструкціями. Є кю ар-код, якщо у вас виникли проблеми з інсталяцією. Є флаєр з їхньої програми MyASUS. Блок живлення. Блок живлення в нас реалізовано дев'ятнадцять вольт, сорок п'ять ватт. Дуже енергоефективний ноутбук. Ось, сорок п'ять ватт. Більше у коробці нічого немає, тому зараз подивимось на сам ноутбук. Він сірого кольору, не сріблястий, темно-сірий, чорна клавіатура, чорна рамка навколо матриці. Це його максимальний кут відкриття. Справа в нас є два роз'єми ю ес бі два, здвоєний три і п'ять міліметрів джет для навушників та мікрофону, індикатор для увімкнення та заряду батареї.
З цієї сторони в нас U S B Type-C, H D M I та U S B. Швидше за все, це третього покоління, так як значок S S. Більш детально ви можете подивитись на іншому моєму каналі огляд цього ноутбуку та зрозуміти, на що він здатен. Спробуємо його увімкнути. Якщо він не розряджений, він увімкнеться. Якщо розряджений, тоді вже на огляді ви зможете побачити більш детально із тестами, що цей ноутбук може. Так, на жаль, він не розряджений, тому що він навіть не реагує на кнопку вімкнення, індикатори не вмикаються. Все. Дякую вам за перегляд. Є питання, задавайте або під цим відео, або під оглядом цього ноутбуку. Всім дякую за перегляд.